Біжу, біжу, лягаю, перезаряджаю.
Да, ти до бою лягаєш, це саме, досилаєш, ну не приєднуєш магазин, досилаєш патрон в патронник і ставиш на запобіжник доповідь.
До бою готов.
До бою готовий.
А мішені оті, що йдуть.
Я тобі напрямок показую, тому що, блядь, всі стріляють, хуй просиш куди нахуй.
Угу. Угу.
Вообще не то. Воно просто знизу, ти коли ляжеш, блядь, охуєш, ти сразу потеряєш орієнтацію.
Я понял.
Надо, блядь, тримати горизонт, блядь, все таке. Воно не міняє. До бою. І на заряді.
До бою готов.
Я казав, що чуть-чуть в сторону відведу. Дивись, тепер от ти. Бачиш жовте коло?
Бачу, да, на стовпі.
Нижче дивися, в тебе дві ростові фігури є.
Да, є такі.
Група піхоти, яка наступає, яка обороняє.
Угу.
І потім в кінці справа від круга, там маленька, в кінці самодалеко, блядь, є нахуй кулеметний расчет. Ти там, блядь, така фігурка, блядь.
Да, такі якісь теж, як трактор. Угу.
Вот это <laughs> твої мішені. Зараз він
Угу.
повісить мішені і будемо бачити вогонь. То, блядь.
Стоїть тут на П, ні?
Да, тут на П стоїть, все нормально. Що тебе таймер?
Та то на 12 годину завернути, я ж кажу.
Слушай, це попадає, вона.
Та вроді попадає. Ну, воно ззаді. Так, дивись, воно. Ну.
А ну.
Ні, воно вроді іде, я прицілився. Да, ну, воно так.
А.
Я просто сюди почепив, а воно, сука, мішає цілити.
Вогонь. Знімай запобіжник. Чуть-чуть не так, там дальше чуть-чуть. Бери ту, що дальше. Це ближня, блядь, вообще не наче.
Угу.
Отлично, вище. Свет.